Шановні журналісти та всі, хто дивиться нас в режимі онлайн, ми вітаємо вас у офіційному медіа-центрі при Львівській ОВА. І сьогодні поговоримо про те, яким категоріям пенсіонерів на Львівщині провели індексацію пенсій і як це вплинуло на розмір виплат. Більше про це розкажуть учасники нашого брифінгу і принагідно першим до слова запрошую заступницю Львівської ОДА Христину Замулу.
Всім вітання. Урядом прийнято рішення про індекса... проведення індексації пенсій відповідно до прийнятої постанови від двадцять п'ятого лютого номер двісті дев'ять, в результаті чого пенсії перераховані шістсот двадцяти трьом тисячам пенсіонерів, тридцять сім і п'ять тисяч пенсіонерам силових відомств і одна і чотири тисячі пенсіонерам за пенсії, яким призначено за спеціальним законом. Зазначу, що в двадцять п'ятому році коефіцієнт індексації становить одинадцять і п'ять відсотка. В результаті такої проведеної індексації з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року середній розмір пенсії зріс на чотириста сімдесят дві гривні і станом на сьогодні становить п'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень. Окрім того, хочу зауважити, що в березні місяці проведено проіндексовані страхові виплати для п'ятнадцять і п'ять тисяч потерпілих від нещасного випадку на виробництві та внаслідок професійних захворювань. Цю виплату проіндексованих сум буде здійснено у квітні місяці. І крім того, з першого квітня буде проведено автоматичний перерахунок пенсії для працюючих пенсіонерів. Якщо е, хтось із цих категорій е, осіб встановив, що у них не проіндексована пенсія або мають якісь додаткові питання, завжди можуть звернутися в відділення пенсійного фонду. З більш детальнішою інформацією вас ознайомить Галина Недзельська, керівниця Пенсійного фонду у Львівській області. Є питання?
Дякую. Запитання?
Дякую.
Наразі немає. Дякуємо вам. Запрошуємо до слова начальницю Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області Галину Недзельську.
Всім доброго дня. Перш за все хочу зазначити, що індексація пенсій передбачена в частині другій статті сорок другої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Цим законом визначено, що щороку з першого березня проводиться індексація призначених пенсій. Відсоток індексації визначається п'ятдесят відсотків росту індексу споживчих цін за попередній рік, а також п'ятдесят відсотків росту середньої заробітної плати по Україні, яка враховується для обчислення пенсій за попередні три роки, що передують власне індексації пенсій. Фактично, як вже сказала Христина Петрівна, розмір індексації для всіх пенсіонерів складає одинадцять з половиною відсотків. Але хочу зазначити, що вперше в цьому році індексуються пенсії, які призначені до року проведення індексації. Тобто пенсії, які призначені у дві тисячі двадцять першому року, також будуть індексуватися, але індекс буде менший, буде п'ять цілих сімдесят п'ять десятих відсотка. Пенсії, які призначені у дві тисячі двадцять другому році, будуть проіндексовані на чотири цілих шість десятих відсотка. Пенсії, призначені у дві тисячі двадцять третьому році, будуть проіндексовані на три цілих сорок п'ять сотих відсотка і у дві тисячі двадцять четвертому році на два цілих три десятих відсотка. От, одразу хочу зазначити, що не індексуються пенсії, заяви по яких надійшли на призначення у поточному дві тисячі двадцять п'ятому році. Крім того, не індексується довічне грошове забезпечення суддів та пенсії прокурорам. Крім того, збережено практику виплати і здійснення доплат до мінімальних розмірів пенсій. Що це таке? Для пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років і більше, і які не працюють, мають страховий стаж чоловіки тридцять п'ять років, жінки тридцять років, розмір пенсії повинен бути не менше, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Для осіб, які досягли вісімдесяти і більше років, та які мають страховий стаж чоловіки двадцять п'ять років, жінки двадцять років, також розмір пенсії повинен бути не нижче, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Особам, які досягли від сімдесяти до вісімдесяти років, незалежно, чи вони працюють, чи не працюють, страховий стаж також є вимоги для чоловіків тридцять п'ять років, для жінок тридцять років, розмір пенсії повинен бути не менше, ніж три тисячі шістсот тринадцять гривень. Особи, яким не виповнилося сімдесяти років, незалежно від факту роботи, а також особам з інвалідністю першої групи, незалежно від, від факту роботи, розмір пенсії повинен становити не менше, ніж три тисячі сімсот двадцять три гривні. Також хочу озвучити мінімальні розміри пенсій для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Особам з інвалідністю внаслідок війни першої групи розмір пенсії повинен бути не менше, ніж шістнадцять тисяч вісімсот сорок сім гривень, другої групи – тринадцять тисяч вісімсот двадцять дві гривні, третьої групи – дев'ять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень. Також для учасників бойових дій та постраждалих учасників Революції Гідності не менше, ніж п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень. Фактично, середній, середній розмір підвищення вже озвучила Христина Петрівна, але я ще раз можу повторюся, він склав чотириста сімдесят дві гривні по Львівській області, і розмір пенсії з березня місяця середній по Львівській області складає п'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень.
Також хочу зазначити, що мінімальний розмір підвищення не повинен бути менше, ніж сто гривень, максимальний розмір підвищення не, не перевищує тисячу п'ятсот гривень. Інформацію щодо проведення індексації пенсій можна е, отримати як в будь-якому сервісні, сервісному центрі пенсійного фонду, але крім того закликаю наших пенсіонерів користуватися електронним кабінетом на веб-порталі пенсійного фонду. За допомогою електронного цифрового підпису можна подивитися розмір проіндексованої пенсії і не звертатися до органів пенсійного фонду. Також у нас є гаряча телефонна лінія, можна зателефонувати за номером нуль тридцять два двісті п'ятдесят дев'ять тридцять сімдесят п'ять і також узнати результати індексації. Ще хочу зазначити, що індексація проведена автоматичним способом і у кожної особи буде конкретне різне підвищення. Тому що є багато інколи запитань, що от ми працювали там з товаришем на, на одній роботі, мали одинакову заробітну плату, однак у нього розмір пенсії там більший, у мене менший чи навпаки. Це залежить індивідуально від страхового стажу конкретної особи і його заробітної плати, яка врахована для обчислення пенсії. У мене коротенько все. Дякую.
Дякуємо вам, колеги журналісти. Чи будуть запитання? Дякуємо вам.
Дякую.
Якщо запитань немає, ми завершуємо наш брифінг. Дякую нашим спікерам та журналістам.